сорок шоста окрема аеромобільна Подільська бригада Д Ш В провела четвертий інтенсив з базової загальновійськової підготовки для цивільного населення.
В інтенсив входять основи з вогневої, тактичної підготовки, а також з тактичної медицини, частково зачіпаємо військову топографію, ну і навики з виживання.
Інтенсив зібрав понад двадцять учасників з різних міст України, які провели чотири дні у тренувальному таборі.
На цьому інтенсиві у нас двадцять три учасника. Приїхали з чотирьох областей: це Житомирська, Київська, Рівненська і Львівська область. Дівчат у нас дванадцять, чоловіків одинадцять. Завдання такі самі, як і на Б З В П. Ніяких там поблажок, як кажуть, немає. Вони повинні прочувствувати це все на собі, і для цього ми беремо у учасників інтенсиву довідки про те, що вони можуть залучатися до фізичного навантаження.
Учасники проходили вогневу підготовку, оглядали зброю, навчалися мінної безпеки, протидії Б П Л А та стрільбі. Для когось цей інтенсив став першим, а хтось долучився вже вчетверте. Кожен проходить однакові випробування, проте цілі різні.
Я на цьому інтенсиві вперше, до цього проходив різні курси, там інші по підготовці. По-перше, мені через декілька місяців буде двадцять п'ять, і <laughs> я, власне, до цього часу вже вирішив всі свої цивільні справи, які хотів, і збираюсь далі мобілізуватися. Тому це такий е, досить гарний спосіб такого тестового режиму подивитися, на що взагалі чекати.
Я на даному інтенсиві вже в четвертий раз, і я не розумію тих людей, які взагалі не хочуть долучатися до таких заходів. Це мега круто і актуально в наш час. Тут надаються такі знання і навички, які згодяться не тільки в військовій справі, а навіть в цивільному житті. Сюди я повертаюсь, тому що ну, тут ми вже як одна сім'я з інструкторами, і одні ті ж люди приїжджають, тому що вони також мотивовані, вони розуміють, що це потрібно, що навички можна завжди покращити. І заради цього ми сюди приїжджаємо, тому що, як то кажуть, війна усовершенствується, і навички треба також поглиблювати, тому що кожен день щось нове з'являється, як з озброєння, як з дронів.
Серед учасників інтенсиву є медійні гості, які поділилися своїми враженнями від пройдених випробувань.
Я спробував стріляти з кулемета, бігати, прикривати Євгена, стріляти за Євгеном. Я тікав від F P V дрона, я лягав від артобстрілу, я ходив козачим кроком по плацу, їв найсмачнішу гречку в своєму житті. Я не знаю, чи це голод, чи це повари Д Ш В дійсно такі геніальні, але це було надзвичайно.
Я би радив би дійсно спробувати багатьом і чоловікам, і жінкам проходити такі інтенсиви, щоб зрозуміти, що вони взагалі хочуть від того, що відбуватиметься далі, і спробували трішки з'єднатися з реальністю багатьох військових і зрозуміти, що потрібно також бути в ній.
Після вогневої підготовки на учасників інтенсиву чекав наступний етап – подолання водної перешкоди у задимленій ділянці.
Десант, земля! Давай, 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 рухайся, рухайся! Рухайся! Пішли, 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 пішли! Рухайся, що так медленно, побігли!
Потім відпрацьовували тактичні дії з застосуванням бойової техніки.
Десант, земля! Бігом, Діма, Діма, дуже швидко!
Впродовж наступних днів учасники навчалися тактичної медицини, військової топографії та пройшли психологічну смугу перешкод.
Після проходження інтенсиву кожен учасник отримує сертифікат про проходження інтенсиву з балами, які він набирає протягом всього інтенсиву. А потім в кінці інтенсиву ми визначаємо найкраще відділення, яке більш злагоджено працювало і виконувало ті чи інші вправи. Вони в нас отримують наші пам'ятні прапори бригади на згадку про цей чудовий день. А також ми визначаємо найкращого учасника в кожному відділенні, який отримує коін бригади.